Мені сьогодні дуже приємно, що ми зібралися всі разом, і сьогодні ми проведемо ширші збори, збори нашого гуртка, ширші сходини. Я дуже перепрошую і вибачаюся, що ми не почали на годину, так як ми планували почали, почати в третій годині, так сталося, і тому ми затримуємося. Попрошу хвилинку уваги. Дуже дякую, що ви всі прибули сьогодні. Перед вами на столах е, можете бачити програму наших е, сходин. Я думаю, що ми не затримуємося сьогодні, але багато є експонатів для того, щоб подивилися люди, і експонати є дуже цікавими. Після цього ми проведемо дискусії цих експонатів, і тоді, можливо, кожен потрошки розкаже за свої експонати, які він сюди привіз. Я розповім трошки про вишиття і що таке вишивка означає для нас, для українців. Українці вже не одне століття прикрашають свій одяг вишивкою. Наші предки свято вірили, що вишиванка – це символ краси, здоров'я, щастя та любові. Вишивання як вид мистецтва існує з незапам'ятних часів. Про українські вишиванки згадують іноземні мандрівники сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Також збереглися вишиванки з козацьких часів сімнадцятого століття. Вишивали в кожному селі, монастирях, дворянському і купецькому середовищі. У дев'ятнадцятому-двадцятому столітті відкривалися навчально-кустарні майстерні, художньо-промислові артілі, спеціалізовані підприємства з вишивки. Вишивка – це не тільки естетична доробка українських майстринь, але й скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів, духовних устремлінь інтелекту нашого народу. Вона наповнена різноманітними геометричними елементами: ромби, кола, хрести, хвилясті лінії води, горизонтальні знаки землі. Також зображеннями птахів, тварин, рослин, тобто верба, дуб, явір, листя, квіти, голуби, коні, журавлі, людей з різними тулубами, хрестоподібними головами. Слід відзначити, що вишивка, як вид людської праці, має позитивний вплив на психологічний стан людини. Вишивання заспокоює нервову систему, розвиває уяву, увагу і нарешті смак людини.
Українська вишивка – це не тільки декоративне мистецтво, це символ та надбання української культури. Власне, вишитий орнамент є основою вишиванки, як головною складовою частиною українського національного одягу, який відображає художній смак і географічне уподобання народу, який розвивався протягом багатьох поколінь, карбуючи кращі його традиції. Популяризація українського одягу – це глибоке почуття батьківщини і вірності традицій своїх батьків. Тому кожен свідомий українець повинен мати в своєму гардеробі національну традиційну вишиванку. Саме вона передає ті уподобання та патріотичні настрої, віру і силу України, яку ми отримали з минулих поколінь для збереження і вдосконалення майбутніх, а ручна тонка робота хрестиком надає їй неперевершеного вигляду. В Україні, ми знаємо, налічувалося і налічується близько ста видів і різних технічних прийомів вишивання: хрестик, низ, мережка, бігунець, плетіння, гладь колоскова, лиштва, солов'їні вічка, вівсяночка, зерновий вивід, золотнянка, тобто вишивання золотою ниткою та інші. Найпопулярніший сьогодні вид вишивання – це хрестиком. Він з'явився досить пізно, на початку дев'ятнадцятого століття. Композиційне вирішення української вишивки відзначається фантазією та колоритом. І все переживає стрічкова, букетна і вазонна композиції. Національний український одяг здобув популярність і за межами країни. Сучасні вишиванки є дуже різноманітні. Якщо ви хочете придбати чоловічу вишиванку, жіноче вишите плаття чи сорочку для дитини, ви будете стояти перед важким вибором. Вишитий одяг відрізняється і орнаментами, і кольором, і формою, і технікою вишивки. Деякі візерунки техніки характерні лише для певного українського регіону. І той, хто знайомий з традиціями вишиванки з першого погляду на сорочку, може визначити, в якій частині України її створили. Вишивка кожного з регіонів нашої країни по-своєму унікальна та має ряд характерних властивостей. Так, наприклад, харківська вишивка виконувалася грубими червоними нитками, і сорочки вишивали хрестиком, створюючи рельєфний візерунок.
На Чернігівщині, навпаки, використовували дуже тонкі нитки. Можна бачити дуже різноманітну колірну гамму та різні візерунки. Особливість полтавських сорочок полягає в тому, що вони зазвичай визначаються, вишиваються гладдю і білими нитками, зрідка сірими і червоними. Візерунки обробляли чорними і іноді кольоровими смугами. На півдні України сорочки вишивали хрестиком, прикрашаючи рослинним орнаментом у великій кольорній палітрі. А ось вишивки Полісся прості і сурові. У них використовували в основному геометричний орнамент, вишитий червоними нитками. Волинська вишивка відрізняється простим, але неповторним орнаментом, який наносили на льняне полотно червоною ниткою. Я перепрошую. На Волині були популярні і геометричні, і рослинні візерунки. Вишивка Львівщини виглядає повітряною і легкою за рахунок залишеного елементами білого простору. Київські вишивки відрізняються поєднанням в одному виробі різного типу орнаментів. Сорочки вишивали білими і яскраво червоними нитками, а окремі елементи орнаменту обводили чорними нитками. Ви і зараз можете побачити вишиванку в Києві, вишиту подібним чином. На подільських сорочках одночасно зустрічалися поєднання різних швів і технік. Тут створювали барвисті яскраві вишиванки. Завдяки щільним стежкам на тернопільських сорочках візерунок виглядає опуклим. У цьому районі рукава сорочок були повністю прикрашені вишивкою. Основний візерунок робився однією ниткою, а потім обшивався іншою, контрастною за кольором. А ось карпатська вишивка, вона дуже різноманітна і колоритна. На ній зустрічаються геометричні фігури, дерева, квіти, також тварини. В орнаментах на закарпатських сорочках дуже часто зустрічаються зигзаги. Для буковинської вишивки характерно різноманіття різних матеріалів. Гуцульські вишиванки прикрашають геометричним і рослинним орнаментом, використовуючи жовтий, зелений і червоний кольори. Українська вишиванка – національний символ нашої країни, наша гордість і справжній витвір мистецтва. Українська вишиванка, сорочка-вишиванка, так здавна називалася в Україні вишита сорочка. А саме вона стала культурним надбанням народу України. Вишита сорочка в наш час – це є стильно і модно. Адже в наш час не тільки українські дизайнери використовують в своїх колекціях традиційну символіку.
А й світові кутюр'є створюють екстравагантний одяг з елементами українських орнаментів. Вишиванки залюбки носять і знамениті актори, і музиканти, і навіть зірки Голлівуду. Звичайно, час змінює все і вносить свої корективи. Поступово змінювалися матеріали, поєднання кольорів, техніка виконання. Та краса, майстерність і надзвичайно позитивна енергетика української вишиванки залишилися незмінними. В наші дні українська вишиванка є безперечним атрибутом вишуканого смаку. Вона стильно і гармонійно поєднується як з класичним костюмом, так і з повсякденним одягом. Вулиці наших міст дедалі частіше рясніють юнаками і чоловіками, дівчатами і жінками у сучасних українських вишитих сорочках. Сьогодні вишита сорочка – це дійсно яскравий стильний одяг, що привертає увагу, поєднує сучасний погляд на стиль гармонії з незмінними українськими традиціями. Тому я закликаю, носіть українське, носіть вишиванки.